На фермерському ринку на вулиці Глушець у Луцьку своя атмосфера. Тут шинкують капусту, фермери продають усе, що виростили важкою працею, а покупці прицінюються і торгуються. Придивляємося до картоплі. У пана Василя сортів чимало, зазвичай десяток, нині продає три.
І хто вирощує картоплю, доглядає за нею, дивиться, то повинен урожай кожен рік бути. Ну, від погодних умов туди, сюди, але хто за нею дивиться, доглядає, мусить бути урожай. Ну, сорта, в першу чергу, то велику роль грають. Ну, найбільш зараз популярний сорт королева Анна. Ну, Балтік Роуз може бути. Ну, Білороса то вже такий старіший сорт. Ну, є же зараз багато нових і таких продуктивних і хороших сортів. Ну, але більшість то королева Анна зараз. Ну, зараз самий врожайніший сорт — це український сорт «Княгиня». Він дуже врожайний і стійкий до фітофтори. Ну, дає до 70 тонн з гектара.
Фермер додає, ціни на бульбу вищі, ніж у магазинах, щоб праця і старання окупилися, бо ж вирощують як для себе.
По собівартості картоплі вона примерно до 15 гривень. Нижче собівартості. Ну, як ті холдинги вирощують в великих об'ємах, да, там є площа, там об'єми, там може бути дешевше. А та людина, яка вирощує її, вкладає туди те все, а ще такі, як наймуть, заплатять, то їм вже, і так сказати, тих 15, то вже 15 для тих, хто свою техніку має, ще туди-сюди, то ще може бути. А нижче вже воно собівартості.
Фермери певнять, врожай непоганий.
У нас, Богу дякувати, вродило все. Вродили овочі, гарні врожай овочів, від картоплі, буряк, морква, все, що б не назвав, все є. В гарних господарів все вродило. З фруктами теж все є, хоч переживали, що попримерзало з весни, але ж Богу дякувати, все виросло, все вродило. Аби наш народ тільки не забував дякувати, дякувати Богу за те, що ми маємо. Фермери більше вкладають, я, можливо, це моя суб'єктивна думка, але ж фермери, по-перше, вони вже навчилися свій товар так подавати, от, вирощувати, це цілий комплекс, вирощувати, його, ну, скажімо, перебирати, готувати до ринку, що там закладені кошти, і в них товар, як не крути, то вже, ну, має процес підготовки до ринку.
Пані Марія з Горохівщини продає, напевно, все. Каже, м'ясне уже розібрали.
Ну, біди великої нема. В селі вродило все потрошечки, все маємо. А решту продаємо на базарі. Бо треба за газ заплатити, за електроенергію, за телефони, за продукти харчування, не тільки сільським харчуватися, треба ще й купити і все. Ну і ціни трошки більше, менше. Ну, хотілося б більше, але люди теж не мають грошей в місті, щоб сьогодні за все заплатити. Ну, картоплю брали раніше, зараз слабо беруть, менше споживають. От. Цибулю погано беруть. Ну, я знаю, так, цибуля велика, гарно породила в цьому році. Гарбузи беруть, яблука, горіхи, насіння от, дині, фасолю, все беруть потрошки. Яйця дорогі зараз, вже 100-110 гривень за десяток, домашні яйця. Птицю беруть, мулатки, качки, кури, півні. Все беруть. Цілу осінь так продаємо. Качки, мулатки, і кури, і це от 220, 200 гривень, 230, отак. Півні беруть.
Ну, от що у вас найбільше купують з вашого асортименту?
Ну, на сьогоднішній день сир, сметану, молоко забрали вже, ну, немає. Птицю, картоплю не беруть зараз. Сир плавлений. От. Кому що подобається, кому що треба, по потребності люди йдуть, беруть.
Покупці приходять кожен по своє. На ціни здебільшого не нарікають, але дещо, кажуть, здорожчало.
Ну, на м'ясні продукти, на молочні продукти. От, змінилися в сторону збільшення на процентів 30. От. Ну, сільськогосподарська продукція цей рік дешева. Доступна, дешева, вродило всього в нас. От. Так що можемо ставати вегетаріанцями.
Гарбуз купила. І шукаю де дешевше, є вже свої продавці, котрі роблю заказ, і вони привозять мені.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.